Від журналіста до прес-офіцера Збройних сил України львів'янин Юрій Лелявський у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади нещодавно повернувся з війни. Нашій знімальній групі розповів про події на Сході та про те, як двічі був у полоні терористів.
Юрій Лелявський – уродженець Львова, журналіст за фахом, до початку Революції Гідності жодним чином не мав відношення до армії. Проте ситуація на Майдані, а згодом збройна агресія північного сусіда змусила Юрія фільмувати усі події і стати волонтером.
Спочатку були події на Майдані, я робив зйомки на Майдані, і коли горів вулиця Грушевського, Хрещатик, я думав, боже, одне з самих красивих міст світу, Київ, і таке от сталося, що може бути страшніше, а виявляється, що може. От, на жаль, потім був Крим, я робив зйомки в Криму під час анексії. Ну, тоді здавалося, що на тому все закінчиться. Ну, потім почався Південний Схід, і на мапі України появилася нова гаряча точка, місто Слов'янськ, чи як кажуть на Донецьку, Славянськ. Там почали пропадати люди. Я ще не будучи військовим, поїхав робити репортаж, що ж там таке в тому Слов'янську, якийсь Гіркін, Шміркін, якийсь там, якийсь. Я думав, то ненадовго, що там ніби так народ трошки похвилюється, успокоїться.
Проте реальність виявилася зовсім іншою. Перша поїздка у Слов'янськ для Юрія Лелявського виявилася доволі жорстокою. Його затримали терористи, утримували чоловіка у приміщенні СБУ. Проте Юрій не скаржиться, каже, іншим пощастило менше.
Мені ще доволі повезло, бо я встиг повідомити своїх друзів, що мене затримали. І друзі дзвонили їхньому керівництву, мовляв, от оця людина, він дійсний журналіст, бо вони думали, що я якийсь там розвідник, диверсант, там просто їх сильно збентежило моє паспорт з моєю львівською пропискою. Слово «Львів» – це вже автоматично вже вина, вже ти всьому винний. Ну, як до мене тоді ставились доволі м'яко тоді. Бо це тільки було початок війни, от, а іншим хлопцям доставалося, які там були. Дзвонили редактори київських видань, Андрій Куліков, який тоді був редактором на «Свободи слова». От. І дуже, дуже велику активну діяльність в тому проявила моя добра знайома, мій друг Зоряна Ілленко, редактор львівського сайту «Медіастар». Вона там трясла кого можна, вона там виходила чуть ли мало не на Путіна. <laughs> Ну, так розвонила. І зрештою тим сепаратистам надоїло, що їм постійно хтось дзвонить, відпустіть того Лелявського, відпустіть, відпустіть мене. От, і мені вдалося тоді вийти.
Перше перебування у полоні для Юрія було відносно безпечним. Проте чоловік дома не всидів і знову поїхав на схід. Каже, не міг сидіти спокійно, коли знав, там іде справжня війна, і українські військові потребують допомоги. Тому став волонтером і знову втрапив у халепу.
Я з волонтерами, почала війна, вже настояща війна така, з великими жертвами, з використанням бойової техніки.
От. Це був 14 рік, армія снабжалась тоді ще погано, і армію снабжали волонтери. І от я з групи волонтерів, які везли в один з підрозділ, в батальйон Айдар, ну, речі, там, ліки, форму. В мене була камера, я хотів просто зняти репортажик. Там. Ну і, на жаль, ми перепутали дорогу і заїхали на ворожий блокпост. Тоді часто мінялася лінія фронту, непонятно, в одному селі наші, через вечором там вже вони. Ну, і отак ми в'їхали на ту територію випадково. Вони не могли повірити, що ми випадково заїхали на... Ну, думали, що ми з якоюсь метою, що в нас якесь спецзавдання там. От. Мені так само прийшлось, ну, вони думали, що я і військовий, там вимагали, щоб я розказав своє військове завдання. Я встиг тільки смс-ку скинути, щоб потрапили затримали нас так звані атаман Козіцин такий у них був. Можливо, ця смс-ка врятувала життя, бо вони вже зрозуміли, що якщо там ми пропадемо, то відповідно війна буде, ну, на нього.
Завдяки волонтерам та переговорнику Вадиму Рубану Юрія з полону звільнили. Уже тоді він свідомо вирішив, хоче піти до Збройних сил України. У військкоматі запропонували стати військовим кореспондентом. Відтоді Юрій Лелявський фільмує війну. Нещодавно у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, де він служить прес-офіцером, повернувся із зони проведення АТО. Розповідає, там наш наймолодший підрозділ української армії виконував бойові завдання. Довелося побувати у найгарячіших точках Східної України.
Ми були на Сході, в Донецькій області, в містах Красногорівка, Мар'їнка, де виконували бойове завдання. І завдання ми, я вважаю, справились покладеним на нас нормально, тому що, ну, це от лише статистика, більше 20 військовослужбовців були нагороджені державними нагородами, відзнаками Генштабу. От, трьох військовослужбовців були нагороджені орденами Богдана Хмельницького. От, один посмертно. Ми воювали, ну, може, це звучить трошки нескромно, але ми нормально там воювали. Треба дивитися, що вороги пишуть, ну реально вони не збоялися.
Юрій Лелявський каже, від війни стомилися уже всі. Проте досі не всі місцеві мешканці усвідомили, хто ворог і з ким треба воювати. Військовослужбовець каже, спрогнозувати події на Сході нереально, але ця війна змінила усіх.
Країна міняється, міняється свідомість людей. Це вже новий народ, нова нація. От, ну, сподіваюся, яка буде більш щасливою. І ми ментально ще набагато ближче стали до Європи, ніж було до того. От, тобто вже, слава Богу, пішов водорозділ, вже ми ніколи не повернемося туди, в сторону Сходу, в сторону матушки Росії, яка б не була повага до великої російської культури, до Пушкіна, до Достоєвського, але треба ділити, є Росія нормальна і є Росія путінська. Путінська чи фактично це Те, що зараз проводить Путін, це фактично нацизм, ну, часів Гітлера, ну, тільки може більш поміркований. От ми вже туди не повернемося. Це плюс. Ну, мінус, що ця війна вимагає великі ресурси, і матеріальні, і людські, і емоційні. Це мінуси. Але, кажуть, у війні нація може, це як очищення через кров, як це не звучало цинічно і жорстоко по відношенню до загиблих, ну, до тих, хто втратив родичів, ну, на жаль, такий катарсис ми проходимо.